Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали першу частину місяця червня. Сьогодні нас чекає друга частина цього місяця. Ну що, поїхали? Неділя. Ну тепер я сто пудів залишусь вдома до кінця літа. Вчора ввечері мама провела домашню нараду та сказала, що цього року з грошима сутужною ми не можемо дозволити собі поїхати на узбережжя, тобто ніякого сімейного відпочинку. Це геть кепсько. Насправді цього літа я з нетерпінням чекав поїздки на узбережжя, не тому, що я люблю океан, пісок і все таке, я їх не люблю. Я колись давно усвідомив, що всі риби, черепахи та кити на світі ходять у туалет просто в океані. І я, здається, єдина людина, яку це хвилює. Мій брат Родрик любить мене дражнити, тому що гадає, ніби я боюсь хвиль, але кажу вам, річ зовсім не в цьому. Хай там як, я з нетерпінням очікував поїздки на узбережжя, бо нарешті доріс до походу на черепотрус, отже другий атракціон на набережній. Родрик покатався на черепотрусі щонайменше сотню разів, а ще він каже, не катався на черепотрусі не мужик. Мама сказала, що, можливо, якщо ми заощаджуватимемо грошики, то наступного року зможемо знову поїхати на узбережжя. Потому додала, що ми, однак, робитимемо чимало цікавого всією родиною і колись згадуватимемо це літо як найкраще літо всіх часів і народів. Ну, а я очікуватиму на це літо з двох причин. Одна – мій день народження, друга – випуск останнього коміксу «Манюня Гарнюня» у газеті. Не знаю, чи колись уже про це згадував, але «Манюня Гарнюня» – це найгірший комікс усіх часів і народів. Щоб ви собі уявили, про що йде мова, покажу вам фрагмент сьогоднішнього випуску. Татко, дощ – це просто коли Бог пітніє. Та ось у чому річ. Хоч я й ненавиджу Манюню Гарнюню, я не можу її не читати, і тато теж не може. Мабуть, ми просто кайфуємо від того, яка вона кепська. Манюня Гарнюня проіснувала років із тридцять, не менше, а пише їй такий собі Боб Пост. Я чув, що прототип Манюні Гарнюні – це Бобів син у дитинстві.
Але тепер, коли справжній Манюня Гарнюня вже зовсім дорослий, його татові, мабуть, важко вигадувати новий матеріал. Пару тижнів тому газета оголосила, що Боб Пост іде на пенсію, а останню Манюню Гарнюню надрукують у серпні. Відтоді ми з татом від, відлічуємо дні випуску останнього коміксу. Коли вийде останнє число Манюні Гарнюні, ми з татом муситимемо влаштувати вечірку або щось подібне, необхідно добряче відсвяткувати. Понеділок. Хоча ми з татом абсолютно однакової думки про Манюню Гарнюню, все одно є купа речей, через які ми зіштовхуємося лобами. Зараз ми серйозно не в ладах через мій графік сну. Влітку мені подобається не спати всю ніч і дивитися телевізор або грати у відеоігри, а тоді спати увесь ранок. Але якщо тато приходить додому з роботи, а я досі у ліжкові, трохи засмучується. Нещодавно тато зателефонував мені опівдні, щоб упевнитись, що я вже не сплю, тож я тримаю телефон біля ліжка, а коли він дзвонить, говорю таким голосом, ніби й не хочу спати. Гадаю, тато заздрить, тому що він має ходити на роботу, тим часом як усім нам можна щодня відпочивати та не паритись. Але якщо він збирається дуже через це сердитись, йому слід просто стати вчителем, водієм снігоочищувача або піти на якусь роботу, де доводиться брати відпустку на літо. Мама теж аж ніяк не сприяє покращенню татового настрою, вона дзвонить йому на роботу разів по п'ять на день, розповідаючи новини про все, що відбувається в домі. Знаєш, що мені сьогодні зробив угорщик? Знаєш, знаєш? Ну от і все, ми прочитали другу частину місяця червня. В наступній серії нас чекає третя частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До речі, в мене є свій телеграм-канал. Посилання на нього знайдете в описі. Підписуйтесь. До побачення.